Відвоювати площу Шевченка у пияків та безхатьків. Із таким гаслом взялися до роботи міліція та коломийські громадські активісти. Щоранку правоохоронці патрулюють цю територію. За три дні вже є успішний результат, площа майже чиста, хоча поодинокі представники цього товариства час від часу з'являються. Чому саме це місце так вабить охочих до чарки, дізнавалася Галина Досин.
Дев'ята ранку. Зазвичай на площі Шевченка у центрі Коломиї у цей час набирається з десяток п'яничок, які сплять на лавках, випивають або ж нецензурною лайкою обговорюють свої проблеми. Але спільними зусиллями вдалося досягнути успіху. Уже третій день тут чисто. Центральну вулицю патрулюють місцеві правоохоронці.
Ви знаєте, що розпивати спиртні напої, бо пиво це вже рахується як спиртне у громадських місцях.
Я, не- я, я вже напилася води.
Тягне за собою штраф.
А? Я вибачаюсь, я не знала цього.
Ви ще й не в тверезому стані.
Я за, я за п'ять років це цього не знала.
А, а документи ви маєте якісь?
Не маю, чесно, що не маю, чесно слово, що не маю. А де взяла оце пиво? О, о, о.
Значить, давайте, щоб добирайтеся швидше додому.
Дякую. Що, що, я, я вже, я вже пішла.
Будь ласка.
Кажуть, з такою категорією боротися складно, бо згідно із законом дати їм раду без витверезника майже неможливо. Хоча й тут є нюанси. Процедура доправлення людей без постійного місця проживання чи у стані сильного алкогольного сп'яніння є напівдобровільною. І поки особа не порушує порядок у місті, нема підстав для тимчасового утримання у відділку чи навіть витверезнику.
Будь-який громадянин появився в громадському місці. В нетверезому стані ми маємо право доставити в райвідділ, переконатися в особі, перевірити її, скласти на неї адміністративний протокол по статті сто сімдесят восьмій. Там іде попередження або штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Тобто, ну, невеликі штрафи, і більше трьох годин ми не маємо права тримати. Потім виникає ситуація, проблема знайти цю особу. Вона може сьогодні бути, і потім може пропасти на якийсь час. Треба її осудити, треба, ну, штрафи заплатити.
Міліція каже, що зараз основним завданням, над яким працюють, це виявлення нелегальних точок реалізації алкоголю. Вже закрили два пункти продажу розбавленого спирту у центрі міста. На це пішло майже три місяці.
Міліція займається цим в посиленому режимі. Надіємося, що найближчим часом, бо це законний спосіб, це все ж таки справи, кримінальні провадження, слідство, суд. Все ж таки воно потребує свого часу. Я надіюся, що протягом місяця-двох такі справи будуть закінчені. Якщо такі точки будуть закриті в місті, в центральній частині, то, звичайно, цих е, людей, які вживають надмірно, і не буде на центральній площі нашій Шевченка.
Саме такі дії й допоможуть викорінити цю проблему у Коломиї, вважають і громадські активісти.
В першій моїй статті я висвітлила саме проблему алкоголіків, як це впливає на громадян міста, на жителів міста. В наступній планую моніторити, як відбуваються судові слідства над тими, хто продає розбавлений спирт.
А також як саме поліція буде дійсно контролювати цю ситуацію надалі, щоб це не було показово і все. Ну і ми хочемо добитися того, щоб працювали витверезники, щоб запрацювали вони знову.
Фільмуємо чисту площу та радіємо з її охайності. Але за кілька метрів під магазином сидить чоловік характерної зовнішності. Це пан Мирослав. З нами спілкується охоче. Розповідає, що воював, переніс інсульт, поховав батька. Саме тому вживає, аби розслабитися. Каже, що зазвичай сидить на площі Шевченка з колегами, але зараз там сонце, тому відійшов у затінок.
Я родився, виріс в Коломиї і тут помру. Я бродяга.
А ви трохи випиваєте чи не п'єте?
Я афганець і на Майдані відбув крові, плавав, тягав, тягав.
А ви спиртне вживаєте?
Жива.
Чому саме площа Шевченка вабить охочих до випивки, Мирослав пояснює з іронією та навіть артистично.
Я вам кажу, двадцять чоловік берем, берем горілки, сідай коло Шевченка і п'є, і співає.
Ну, ну, а не краще це десь робити в лісі, вдома, у себе на кухні?
То не цікаво. Там ніхто не бачить, а то, то люди бачать, і Шевченко бачить. Він сидить і задумався, і дивиться на нас. Думає, що ви, хлопці, робите?
Ви ж артист, я вам скажу.
А то я циркач.
Поки спілкуємося, перехожі кидають осудливі репліки, мовляв, за місто соромно від таких мешканців.
Я екскурсовод, і мені встидно, коли тут приводиш людей, і люди дивляться, коли це.
Кажу, говори їм, хоч не говори, вони своє знають. А ще як випив трохи, то вже.
Добре, що тепер воно чисте. А так не знаю. Я сам не з міста навіть.
Загалом для патрулювання міста міліція пропонує залучати громадських активістів, бо у розпорядженні міськвідділу є лише двадцять патрульних. До того ж, щомісяця по кілька співробітників Коломийського ем ве ес їздять в АТО чи до Києва у відрядження. Кажуть, підтримувати громадський порядок у місті могла би і муніципальна міліція. Наприклад, у Калуші є таке професійне громадське формування при міській раді, яке співпрацює з органами правопорядку. За два роки спільної роботи там вирішили кілька проблемних питань. Тобто є напрацьовані інструменти боротьби з негативними явищами, які можна запроваджувати і у Коломиї. Галина Досин, Сергій Горин, Події ен те ка.